В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув з неоголошеним візитом в Україну. Глава Північно-Атлантичного альянсу провів переговори з президентом Володимиром Зеленським. Обговорювали перебіг бойових дій в Україні, а також військову допомогу Збройним силам. Столтенберг наголосив, що після липневого саміту у Вільнюсі всі члени альянсу погодилися, що Україна вступить до НАТО.
По-перше, ми скоротили ваш шлях до НАТО з двох до одного кроку, скасувавши вимогу щодо плану дій щодо членства. По-друге, ми погодили програму забезпечення повної оперативної сумісності українських збройних сил з вашими майбутніми союзниками, повністю перейнявши доктрину і техніку НАТО. Це частина великого пакету підтримки вартістю сотні мільйонів євро щорічно. По-третє, ми зміцнюємо наші політичні зв'язки до безпрецедентного рівня. Створили Раду Україна-НАТО, куди ми приходимо, щоб знайти підтримку і разом приймати рішення.
Зустрівся з президентом нашої держави й новий міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Це його перший візит до Києва на цій посаді. Шапс зазначив, приїхав запитати, що потрібно Україні для перемоги. За словами президента Зеленського, вони обговорили, як посилити нашу протиповітряну оборону перед зимою. Йшлося і про початок переговорів із Лондоном щодо безпекових гарантій для України. Обговорити допомогу Україні приїхав до Києва міністр оборони Франції Себастьян Лекорню в супроводі представників двох десятків підприємств оборонної промисловості. З міркувань безпеки цей приїзд також тримали в таємниці. Але поки видатні політики з європейських країн вважають за честь відвідати Київ, столичні чиновники прагнуть хоч на день вирватися до Європи. Київська влада витратила понад 700 тисяч гривень на закордонні поїздки підлеглих Віталія Кличка. І це тільки за літо. Ці кошти були витрачені на відрядження депутатів Київради, працівників виконавчих органів міської ради та інших службовців. При цьому лише третина відряджених публічно відзвітували про свої поїздки в соцмережах. Куди здійснювали робочі візити решта, громадськості невідомо. Загалом київські чиновники отримували від 11 до 119 тисяч гривень так званих добових.
У свиней, що живуть в Кончі-Заспі, виявили африканську чуму. Тому в місцевості оголосили 40-денний карантин. Йдеться про лісопаркове господарство, де виявили першу заражену тушу. Тож від сьогодні в радіусі 10 кілометрів навколо Кончі-Заспи заборонено проводити виставки, ярмарки, базари та інші заходи, пов'язані з пресуванням скупчень і скупченням свиней, а також торгувати на ринках живими тваринами чи продуктами з них. Тим часом на іншій околиці Києва назріває сміттєвий колапс. Відкриття полігону в Підгірцях Обухівського району, який мав запрацювати на повну вже цього року, відклали до кінця 2024-го. За словами голови правління «Київспецтрансу», все через війну і подорожчання матеріалів. Із цих же причин заговорили і про необхідність переглянути кошторис. Після відкриття сміттєзвалище утримуватимуть за рахунок міського бюджету Києва. Шкода, коли на сміттєзвалище відправляють нашу історію. У Києві розпочався судовий розгляд, спрямований на те, щоб не допустити руйнування Китаєва. Це історична місцевість на правому березі Дніпра із цілою низкою пам'яток історії та архітектури. Звичайно ж, це не завадило розпочати зводити там житловий комплекс. Прокуратура Києва подала до суду позови з вимогою скасувати дозвільні документи на будівництво та зобов'язати забудовника відновити пошкоджений ландшафт. Поки що ж у його власності 17 гектарів китаївського археологічного комплексу, що є пам'яткою національного значення. Записали в перелік корупціонерів, але поки що олівцем. Бюро економічної безпеки України упередило розтрату мільйону бюджетних гривень, які були виділені на закупівлю солі. Аналітики відомства встановили, що два комунальних підприємства на Київщині оголосили тендери на придбання майже 300 тонн технічної солі. Проте в обох випадках вдвічі дорожче ринкової вартості. Цього разу комунальників не стали звинувачувати в корупції, лише надіслали листи з рекомендацією переглянути ці закупівлі. У БЕБ зазначають, їх почули і купили сіль удвічі дешевше. А от про директора комунального підприємства, який тепер не зможе придбати новий будинок, навіть якби і хотів, так ніхто й не подумав. Якщо ваша вечірка не схожа на цю, навіть не кличте мене. Київський центр нефрології та діалізу закупив партію бургерів на майже 6 мільйонів гривень. Компанія-підрядник має поставити 100 тисяч бургерів протягом 2 місяців. Середня ціна одного – 58 гривень.
Якщо заглибитися в документацію тендеру, можна побачити, що лікарня замовила класичні булки, майонез, твердий сир і сезонний огірок. Власне, все, що лікарі не рекомендують споживати тим, у кого є проблеми з нирками. У самому центрі нефрології та діалізу пояснили, що бургери потрібні пацієнтам після лікування методом гемодіалізу. Мовляв, калорійна їжа допомагає відновити сили. Та попри таке пояснення, депутати Київради пообіцяли перевірити законність закупівлі. Замість переглядів отримали проблем. У Тіктоку почав набувати популярності досить дивний флешмоб. Підлітки викладають відео, де крадуть їжу. Повторити його намагалася і неповнолітня фастівчанка, утім поліція поставила під цим відео дизлайк. Тіктокерка на перший раз обійшлася без суворого покарання, але вкрадену диню довелося повернути.
Я хочу вибачитися за свій поступок. Це був такий тренд в Тіктоці, мене підбили на це, і так вийшло, що я вкрала диню. Хотіла повернути, але я побоялася.
Від початку дії закону про декомунізацію в Києві залишилося тільки 6 пам'ятників, присвячених діячам Російської імперії або радянського тоталітарного режиму. Про це повідомили в Міністерстві культури. Зокрема, й досі мулюють очі киянам пам'ятники червоному комдиву Щорсу, поету Олександру Пушкіну, екіпажу бронепоїзда Таращанець, а також корабель «Железняков» на Рибальському острові та могила воєначальника років Другої світової Миколи Ватутіна в Маріїнському парку. Крім того, додали в Мінкульті, будинок письменника Михайла Булгакова на Андріївському узвозі також має підпадати під дерусифікацію. При цьому сама будівля залишається пам'яткою історії. Юридична процедура з декомунізації або дерусифікації таких монументів містить низку складних бюрократичних вимог і обмежень і потребує часу, пояснили в міністерстві. А те, що не зносять, перейменують. Олександрівська клінічна лікарня, яка свого часу вже була декомунізована і позбулася згадки жовтневого перевороту в своїй назві, тепер може стати Свято-Михайлівською. Такий варіант під час громадського обговорення підтримали кияни, адже нині медзаклад носить ім'я російського царя Олександра III, який був відомий репресивною політикою щодо українців. Також українізуються й інші столичні топоніми. Іменем Героя України Дмитра Коцюбайла, відомого за позивним «Да Вінчі», можуть назвати зелену зону в Печерському районі. А сквер між вулицями Бастіонною та Михайла Бойчука може отримати ім'я композитора Миколи Мозгового.
Але щоби доїхати до новоназваних скверів, киянам доведеться постояти в заторах. На проспекті Володимира Івасюка від завтра і до 6 жовтня обмежать рух транспорту. На ділянці між вулицями Героїв Дніпра і Героїв полку Азов укладатимуть асфальт. Дорожники виконуватимуть роботи почергово на обох боках проспекту. Тож наступного тижня краще обирайте альтернативні маршрути. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.